Супер, розкажеш про Молдову нам.
Так, розкажу насправді про Молдову і про такий, ну, поки що загальний відний ландшафт, як там справа обстоїть з агентурою російською. Чому Молдова насправді дещо унікальна в цьому плані? Тому що коли у російських спецслужб після 22-го року почалися дуже погані часи в країнах Європи, почали масово висилати російських шпигунів, дипломатів тощо, то якраз лише в двох країнах Європи насправді російські ось ці всі розвідувальні мережі традиційні, вони зберігали досить таку велику активність, яка була співставна з такими часами до повномасштабного вторгнення. Країни – це Австрія і Молдова. Ну, Австрія є взагалі одним із таких глобальних центрів шпигунства в силу своєї нейтральної політики, офіційної політики нейтралітету. І всі ж, мабуть, читали Віктора Суворова, який писав про те, що от всі думають, що найвищий, коротше, пік кар'єри шпигуна – це потрапити працювати в Женеву, але насправді ще крутіше завжди було потрапляти у Відень. Так ось лише в двох країнах, Австрії і в Молдові, збереглися, умовно кажучи, такі великі російські розвідувальні мережі, які плюс-мінус могли застосовувати заходи, співставні за масштабом з довоєнними. Молдова – це досить таки специфічна держава, тому що в безпековому сенсі вона залишається слабкою. І знову ж таки, в силу тих політико-культурних причин, про які я говорив уже на одному з позаминулих стрімів, але загалом там так само дуже слабка архітектура безпеки. Ключова молдавська спецслужба, СІБ Молдови, Служба інформації і безпеки, вона, по суті, є досить таки обмеженим підрозділом. Кількість співробітників оперативних засекречена, звісно, але ми розуміємо, що це пару сотень або, може, і кілька десятків співробітників, по суті, забезпечують ось цей весь контррозвідувальний захист самої молдавської держави. Окрім того, на застосування тих чи інших контррозвідувальних заходів в сфері політики, на жаль, на пострадянському просторі, або не на жаль, традиційно потрібен ще такий ресурс, як політична воля. А політична воля душити певні агентурні ячейки – це все-таки може досить таки рідкісні ситуації повинні існувати, тому що це може спровокувати певний політичний конфлікт, так, поглиблення риторики там про політичні репресії тощо. Наразі Умовно кажучи, російська розвідка та й взагалі більшість розвідок світу, таких класичних, вони мають два типи агентури. Це легальні резидентури і нелегальні резидентури. Це розмежування легальне-нелегальне, воно насправді дещо формальне, тому що вести розвідувальну діяльність ні тим, ні тим якби ніхто особливо не дозволяв. Тобто, ну, вся розвідка де-факто є, по суті, незаконною, але легальна резидентура – це та, де співробітник має, умовно кажучи, дипломатичний паспорт. Там, де співробітники працюють під виглядом певного дипломатичного прикриття. Російська Федерація сформувала досить великі розвідувальні мережі зрозуміло, в посольствах і консульствах, які існують так само на території Молдови. Але, окрім всього іншого, ще є і інші установи, серед яких найбільш значною такою мережею залишається Россотрудничество. По суті, така російська нібито освітньо-культурно-наукова установа, щось співставне за функціоналом з американським USAID, але ось саме Россотрудничество, воно значно більш показово завжди було внесене в, умовно кажучи, інструментарій впливу російських спецслужб. І передусім це не ГРУ, а Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації і частково ФСБ. ФСБ не так давно порівняно, але теж займається з певними зовнішніми розвідувальними активностями, особливо в країнах пострадянського простору. Тобто, по суті, сталося так, що коли перше головне управління КДБ виділяли із складу КДБ, створювали окремо зовнішню розвідку, то вона мала би перейняти на себе усі ці нитки розвідувальні за кордоном. Так було в Україні, так було, власне, і в Росії. Але, тим не менш, ФСБ також отримувало повноваження розвідувального органу. Легальні резидентури – це те, що зазвичай або дипломати, або ось ці співробітники посольств безпосередньо, там, наприклад, в кожному посольстві є кілька прикордонників, які виконують певний функціонал охорони посольства, і традиційно ці люди так чи інакше завжди співпрацювали з ФСБ по прямій лінії, тому що в Російській Федерації все кордонні війська ФСБ, там пряма юрисдикція підпорядкування. Зрозуміло, що вони можуть виконувати не лише охоронні, але й деякі інші функції. Але ось саме легальні резидентури, вони насправді становлять найменший інтерес, тому що це скажімо, об'єкти постійної уваги. Тобто, щойно якийсь дипломат заїжджає в якусь країну, отримує там призначення на посаду, тут же за ним починають стежити місцеві контррозвідувальні органи. Тобто це є в загальному в нормі, і як такі легальні резидентури, вони не досить активно використовують, не досить багато, скажімо так, можуть приносити того профіту, який мають нелегальні. Нелегальні резидентури – це, умовно кажучи, коли людина їде дікарем за кордон, ну, типу там під виглядом комерсанта, під виглядом науковця, під виглядом юриста, художника, кого завгодно, там співака, актора, там, ескортниці, взагалі неважливо, без жодної публічної прив'язки з державними органами тієї держави, які її відправляє, в даному випадку Російської Федерації. Так ось нелегальні резидентури, вони є найбільш складними для виявлення традиційно, тому що, ну, якщо дипломатів там може працювати в посольстві 30-40 людей, і за ними всіми, в принципі, встати не складно, то виявити цю нелегальну резидентуру є достатньо складною задачею, особливо в умовах такої держави, як Молдова, де мала кількість контррозвідувальних співробітників. І важливу проблему ще становить те, що молдавська контррозвідка все-таки слабенька, була втягнута в певні скандали, і це в тому числі скандали досить такі мусорні, тобто пов'язані, наприклад, з торгівлею інформації. Так? Досить часто бувало таке, що в Молдові ставався якийсь скандал щодо того, що хтось там в телеграм-каналах якихось анонімних оприлюднював інформацію, доступ до якої мала лише служба інформації і безпеки Молдови. І ось це натякає, по-перше, на низький рівень організаційної культури. По-друге, значна частина співробітників цієї СІБ молдавської і деяких інших державних органів, вони все-таки є вихідцями частково з радянських установ, і багато з них ще зберігають оці всі рецидиви пострадянського менталітету, які, на щастя, так чи інакше в загальних контурах вдалося ізжити в українських, принаймні, органах безпеки. Там існує досить така специфічна ситуація, що до проросійських сил примкнув колишній очільник контррозвідки Молдови і колишній очільник Генерального штабу Республіки Молдова, який на початку 2000-х займав цю посаду, Ігор Донца. От вони публічно солідаризувалися, наприклад, з проросійськими силами в Молдові. В самій Молдові ці проросійські сили, вони мають досить таки розгалужену специфічну мережу. З одного боку, ми всі знаємо про молдавські проросійські політичні партії. Це партія Ігоря Додона, партія соціалістів, комуністична партія, вона зараз менш активна, але тим не менш вона досі існує як політичне явище. Партія Ілана Шора, така більш виразно популістська, яка просто так і називається. І деякі менші організації, зокрема в Гагаузькій Народній Раді, існує так само дуже багато, очевидно, проросійських діячів. Тобто саме ці чотири політичних осередки, вони становлять для самої Молдови зараз внутрішньо найбільшу політичну проблему. І, в принципі, співпраця з якимись російськими установами ще залишається достатньо публічною у них. Хоча тренд на приховання цієї співпраці, він, звичайно, заданий. Окрім цього, Російська Федерація сформувала в Молдові доволі широку мережу, власне, організацій російської етнічної діаспори. Руська община Молдови, Руська община Кишиньова, там, Російський дім Молдови, знову ж таки, Російський центр культури і науки в Молдові існує. Це усе передусім організації, які спонсуються через кілька таких найважливіших інституціональних джерел. По-перше, власне, уже згадане мною Россотрудничество, яке регулярно виступало в якості такого російського зонтика для підривних дій, в тому числі і в Україні свого часу, в тому числі і за кордоном, в європейських державах. Неоднократно всплывала інформація про участь членів Россотрудничества в підривних акціях, в взаєминах з радикалами тощо. По-друге, це така структура, як ТОРС, Російський координационный організації русских соотечественников за рубежом. Оце організації, які безпосередньо спонсували і спонсують усі ці русські дома, російські общини в містах і цілих регіонах. І от показова, наприклад, історія, що у випадку з ВКСОРС в Україні був конкретний представник від цієї політичної структури, який отримував з Російської Федерації фінансування офіційно на рівні грантів, і тут підлеглі йому люди розподіляли його між різноманітними російськими організаціями України в часи Януковича. Цією людиною був Вадим Колісніченко, депутат партії регіонів, російський колаборант, який зараз, наскільки я пам'ятаю, є депутатом міської ради Севастополя, і свого часу він був саме мажоритарщиком від Севастополя. Окрім того, існують більш нішеві установи, такі як фонд Горчакова. Фонд Горчакова, він працює передусім з різними дипломатичними колами, такими політико-експертними, статусними, і в загальному він займається передусім тим, чим займається російська служба зовнішньої розвідки. Хоча, безумовно, певні публічні нитки там протягнуті до МЗС Росії. Окрім цього, власне кажучи, в самій Молдові зараз уже встигло сформуватися певне таке проросійське силове крило, яке називається Народний щит або Скутум Популаре, Скутум Популару, якщо бути точнішим.
До цієї організації входить кілька сотень колишніх силовиків, передусім вихідці з різноманітних ветеранських організацій, там Союз десантників Молдови, Союз ветеранів Афганістану Молдови, які, очевидно, по старим цим всім своїм ниткам знайомств з російськими колегами тощо, вони були залучені до проросійської діяльності. Чинних силовиків, звісно, там немає, але навіть той факт, що колишні силовики Молдови беруть активну участь в проросійських протестах, і вони були організовані в певну таку силову структуру, яка отримала уніформу, яка, ну, як у нас кажуть в Україні, ходять по тактиці на вулицях, мають рації, мають шеврони свої. Це все показово, насправді, говорить нам про саме становище, яка внутрішня культура серед значної частини молдавських силовиків. Ну, крім того, знову ж таки, фактор, який досить таки сприяє російській інвазії в Молдову політичній, це високий рівень політичного найманства, який є в Молдові, який, звісно, є і в Україні, але зважаючи на те, що Україна – це більша держава, то, відповідно, і політична корупція в нас завжди якось була більше, та і увага західних партнерів, очевидно, більше, і спроможностей тут місцевих активістів цим боротися завжди було більше. А ось в Молдові значною мірою дуже часто під час виборів люди продають голос за суму еквівалентну $20, як я вже казав на одному стрімі. І там так само підтягувати цих хлопців з різноманітних колишніх силових структур в такі силовухи є, в принципі, не аж прям такою проблемною задачею. Наскільки зараз російський вплив гібридний може знищити Молдову? Наразі, як я бачу, пік цієї проблемної ситуації пройдено. Тобто російська агентура, вона всіляко підтримувала протести партії ШОР і намагалася перетворити їх з протестів на тему енергетики, ну і загальних таких протестів проти Майї Санду, на протести, які мали на меті просто повалення уряду, перехід до якогось силового сценарію, але тим не менш, із кінцем зими ця ситуація органічно задихнулася. Зрозуміло, що надалі російські спецслужби в Молдові будуть застосовувати різноманітні акції, знову ж таки, можливо, менш публічні, але так чи інакше, молдавські зараз сили отримали, в принципі, унікальний момент. У них відкрилося час для консолідації. Санду, в принципі, проявляє певні ознаки політичної волі до євроатлантичного курсу, і поступово, поступово приходить цей меседж про потребу і очищення органів влади, і більший все-таки контроль над суспільством. Молдова зараз значною мірою все ще знаходиться в тому стані України в 2014 році. Тобто десь така приблизно сама внутрішня дезінтеграція, Ще недостатньо повна легітимність насправді Санду для багатьох молдавських виборців, і Росія цим активно послуговується. Окрім цього, вона намагається працювати на різних рівнях. Так? Окрім російських етнічних організацій, впливу на гагаузькі етнічні організації, впливу на політичні партії, існують в Молдові навіть проросійські аналітичні центри. І, в принципі, це ось такий для мене був особисто найбільш цікавий зріз російського впливу, тому що там, публічно було засвідчено фінансування від Россотрудничества, б, вони випускають досить багато аналітичного матеріалу, різноманітного контенту, почитавши який, ти, в принципі, розумієш, як саме конкретна російська ідея ось ця кастомізується під Молдову. У випадку з Молдовою тут для мене найбільш показовим, цікавим була така установа, як експертний клуб «Стратегія Молдови». Перше, так чи інакше, там фігурувала значна частина політиків проросійських кіл. По-друге, велика кількість викладачів, які отримували російські гранти або щось подібне з цим, вони залучали до роботи цього клубу. У них там публікуються різноманітні аналітичні статті там про, ну, наприклад, про неможливість і непотрібність об'єднання з Румунією, там, про румунський фашизм, etc. І значна частина людей, які згодом брали участь у заходах проти Санду, вони так чи інакше спершу з'являлися в інфополі саме в середовищі цього великого аналітичного центру «Стратегія Молдови». Він публічно фінансується Россотрудничеством, і до нього входять так само організації, які отримують пряме фінансування з Російської Федерації. Тобто ми можемо, в принципі, зробити такий висновок, що от якраз Молдова зараз залишається тією унікальною державою, де російська присутність гібридна, вона сформована в усіх групах, в усіх політичних організаціях, у всіх типах політичних організацій суспільства. Так, тобто існують проросійські союзи ветеранів, союзи силовиків, існує вже силова структура для охорони проросійських мітингів, існує три великих досить такі проросійських політичних партії, існує глибоке проникнення російських агентів в національні меншини Молдови. І от, зокрема, якраз на початку січня, коли посол США в Кишиневі зустрічався з представниками гагаузького регіонального парламенту, то йому передали ноту, в якій публічно було дуже глибоко розкритиковано Майю Санду, в тому числі за русофобію, так звану. І, що важливо, навіть деякі організації української діаспори в Молдові так само залучені до цих проросійських кіл. Там, очевидно, з діаспорою не все так легко, як в західних країнах, тому що всі більш-менш верифіковані українські великі діаспорні організації входять або співпрацюють із Світовим конгресом України, який знаходиться в, ну, головна штаб-квартира знаходиться в Канаді, але в країнах пострадянського простору існує ще така строкатість. Є як організації української діаспори, які не входять до цих установ і здебільшого досить часто послуговуються російськими коштами. Тому що російські спецслужби виділяють кошти, в тому числі на організації в пострадянському просторі. І помічена ситуація не лише в Латвії, це помічено так само не лише в Молдові, а ще й в Латвії, в Казахстані було помічено, і в самій Росії також в тому числі. Ось тут, в принципі, розмову частину закінчу. Якщо є питання, то давайте по ним пройдемось.
Тут цікаво, а як у нас з Грузією, наприклад?
А яка тиша на це?
Я тут. Мене чутно? Мене не чутно?
Так, чутно. Ось щодо... Да, чутно. Щодо Грузії, я скажу таку річ, що можливості російського впливу на Грузію не такі сильні в тих сегментах, де це було здійснено щодо Молдови. Тому що щодо Молдови існувала досить велика етнічна меншина росіян і пострадянських оцих всіх елементів, в тому числі українців, які не досить виразно себе асоціювали з визвольним рухом. Тотальна енергозалежність все-таки, і все-таки певна незалученість Заходу до управління певними процесами в державі спостерігалася. В Грузії все вдалося пройти певний період реформ, певну таку впровадження і західних принципів, в тому числі в захист держави, але, тим не менше, в Грузії вдається росіянам впливати, наприклад, через етнічну мафію і олігархат. В принципі, основним стовпом російського впливу на Грузію зараз є найбагатший грузин, це олігарх Іванішвілі. Він привів до влади нинішнього президента Саломе Зурабішвілі, він привів до влади партію «Грузинська мрія», які декларують, звісно, проєвропейський курс, скажімо так, скоріше проєвропейську риторику, але на практиці, очевидно, дистанціюються від реального зближення з Заходом і конфронтації з РФ. Якоюсь мірою це можна порівняти з тією політикою, яку вів Янукович у 2012 році. Тобто, коли декларувалася асоціації з Європейським Союзом, але водночас досить таки спроба не вкусити зайвий раз Російську Федерацію. І окрім того, в Грузії все-таки публічний дискурс дійсно антиросійський. Тобто там самим росіянам заходити не так легко, але росіяни роблять це все значно більш майстерно через самих грузинів і різні кримінальні кола.